Четвер, 3 грудня. Сьогодні з вами Володимир Іванченко, а традиційно у цей час чергова добірка новин у випуску «Акценти дня». Вітаю! В обласному центрі горіла будівля колишнього ремонтно-механічного заводу імені Таратути. Пожежа спалахнула вчора близько 6-ї вечора. Полум'я охопило 300 квадратних метрів покрівлі та ще 30 квадратів будівельного сміття. У момент загоряння ніхто з людей у будівлі не перебував. Зусиллями вогнеборців пожежу ліквідували за 3 години. Житлові багатоповерхівки та готельний комплекс, що знаходяться поряд, лишилися неушкодженими. Жоден із місцевих мешканців також не постраждав. Причини загоряння наразі невідомі.
До гасіння пожежі залучались 20 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Не втримався і прихопив із собою. У нашому місті водій дороговартісного електромобіля «Тесла» викрав із заправки кабель для підзарядки. Дане правопорушення зафіксували камери спостереження.
На вулиці Лавандовій чоловік після підзарядки свого автомобіля викрав кабель для підзарядки. Патрульним вдалося зупинити авто на вулиці Бобринецький шлях. В поліції говорять, 37-річний чоловік факт інциденту не заперечував та пояснив, що у нього зіграла охота. Для встановлення обставин на місце події викликали слідчо-оперативну групу.
Антинасильницький арт. В облдержадміністрації відкрили виставку дитячих малюнків, які засуджують домашнє насилля. Організували її в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насилля». В експозиції загалом представлено більше 400 робіт. Надсилали їх з усієї Кіровоградщини. Своєю творчістю поділилися діти і підлітки віком від 7 до 18 років. На малюнках юні митці зобразили власне бачення ідеальної родини. Від початку року на Кіровоградщині правоохоронці зафіксували більш ніж 2000 побутових конфліктів, розповідають організатори. За допомогою малюнків хотіли показати, що сім'я – це простір, вільний від проявів насильства.
Обласний фотоконкурс організовано з метою виховання в дитячих серцях почуття поваги та любові до своєї сім'ї, виховання нульової толерантності до такого ганебного явища, як насильство в сім'ї.
Мій малюнок символізує любов в сім'ї та й радість в сім'ї. Ти впевнений, коли тато до тебе, коли до тебе мама підходить, ти не хвилюєшся, коли возле тебе братик, тобі не сумно.
За зачиненими дверима також в рамках акції «16 днів проти насилля» презентували виставку сюжетних світлин, на яких відображено типові ситуації домашнього насильства.
В експозиції 8 фотобанерів зі сценами економічного, фізичного та психологічного насильства. Домашні злочини, як правило, кояться поза очі від сторонніх людей, а жертвами побутових конфліктів переважно стають жінки та діти. Тому в більшості випадків допомогти їм просто нікому. За даними МВС, з початку року до суду направлено понад 470 кримінальних справ за фактами насилля в родинах і винесено більше 11 тисяч обмежувальних приписів. За словами організаторів, виставка має на меті засудити рукоприкладство, цькування та інші грубі прояви насилля в родинах, а також привернути увагу влади до створення в місті притулку для осіб, котрі постраждали від насильства.
Коли є загроза життю, людині треба десь переховатися. У нас не в області, не в місті немає жодного закладу, який би міг прийняти людину з дітьми. І жінки, розуміючи, що їм нема куди дітися, вони просто не викликають поліцію, не говорять про створення цього притулку допоможе розірвати коло усього насильства.
Творча осінь Валентина Карпова. У бібліотеці Чижевського презентували результати багаторічної праці письменника-земляка та громадського активіста Валентина Карпова. Захід відбувся в рамках засідання творчого об'єднання «Парус».
Валентин Карпов – різностороння творча особистість. За 15 років письменництва випустив 36 книг. Як зізнається сам автор, пише про все, що відбувається навколо, від історії нашого краю до психології. Окрім цього, земляк ще й пише картини. На це чоловіка надихають казки маленьких онучок.
Це, мабуть, самовираження або донести до людей любов рідного краю, донести отой позитив, як у нас кажуть, направляю позитив від свого серця до вашого серця.
Окрім цього, Валентин Карпов займає активну громадську позицію. Він фундатор розбудови українського козацтва на теренах Кіровоградщини. Наприклад, організацією «Центральний козацький округ» письменник керує вже близько 16 років. Колеги по літературному клубу говорять, такі активні та різносторонні люди – цінна рідкість.
Для нас, для «Паруса», це велике надбання. Ми горді з того, що Валентин Євгенійович є нашим членом нашого «Парусу». І його книги, ви знаєте, вони такі насичені різними тематиками, що не осягнути простій людині за весь свій період життя.
Уже завтра, 4 грудня, православні віряни відзначатимуть двонадесяте свято – введення у храм Пресвятої Богородиці. Зазначимо, і переддень у церковному календарі теж вважається святковим.
За святим письмом 4 грудня трирічну Діву Марію у супроводі батьків та із запаленими свічками привели до Єрусалимського храму. На першу сходинку майбутній Богородиці допомогли піднятися, а решту 15 високих сходин до Дому Божого вона пройшла самотужки як доросла. Там її зустрів первосвященик Захарія, чоловік святої і праведної Єлисавети, і по навіюванню Духа Божого вів дівчинку у храм у святая святих, куди ніхто не сміє входити. З цього дня Пресвята Діва розпочинає своє служіння і залишається у храмі до виконання про неї обітниць Божих. Цю подію і відзначає Свята Церква як велике і 12-те свято – введення в храм Пресвятої Богородиці. У народі цей день ще називають Третьою Пречистою.
Ще 195 нових випадків COVID-19 підтвердили в області за минулу добу. Одужань 44, одна людина померла. Загалом на Кіровоградщині маємо вже 5701 підтверджений діагноз корони. Менше половини захворілих здолали недуг. Наразі стаціонарно лікують 359 земляків, а до апаратів ШВЛ підключено 16 тяжкохворих. Зайнятість ліжок хворими трохи більше 34%. На цьому, шановні глядачі, завершуємо. Ви дивились «Акценти дня» на телеканалі TTV. У студії працював Володимир Іванченко.